Я колись провадив такий урок для студентів і запитував, що вони думають про Ісуса Христа. Ну, наприклад, як Він одягався. І львівські студенти кажуть, ну він так гарно одягався увесь у білому. Я запитую, а ви звідки знаєте, що він увесь у білому? Кажу, ну як звідки? В кіно бачили. А кіно – це недостовірний, недостовірне джерело. І тому, дорогі сестри і браття, ми запитаємося, а як Ісус Христос вдягався? Що ми про Нього взагалі знаємо? Де Він мешкав? Куди Він ходив? На яких місцях Він проповідував і що говорив коли людям? Тому що Святе Письмо розповідає, коли зустрівся із самарянкою, то вона його називала пане. А не могла вона зрозуміти, що він пан, якщо би був він одягнутий як жебрак. Одягався він достойно, так що мав хітон, тобто верхній одяг, подібний до священичого фелона, не зшитий, а зітканий зверху донизу, який не мав швів по собі. А це була е, спеціальна технологія, а спеціальна технологія – то спеціальна ціна. Так що деякі речі ми знаємо про одяг Ісуса Христа. Можемо це прочитати в Євангелії.